Нанеси, витри та змий. Саме ці три слова служать девізом легендарного засобу від американського бренду The Pink Stuff The Miracle Washing Up Spray. Цей спрей неодмінно стане вашим найліпшим другом на кухні, тому що він є чудовим антижиром. Його можна використовувати по-різному. Для миття важко забрудненого посуду просто нанесіть цей спрей на тарілку або іншу посудину, яку вам потрібно помити, і змийте водою, або ж поставте у посудомийку. Для миття пательні, грилю або інших поверхонь, які максимально забруднені від жиру, просто нанесіть спрей, залиште на декілька хвилин і почніть терти губочкою, а потім змийте. Я вас завіряю, результат буде просто чудовий. Показувати результат роботи цього спрею на якійсь простенькій тарілочці було б дуже просто, тому я обрала ось цю решітку, яка пережила дуже непростий шашлик. Для того, щоб відмити цю важко забруднену решітку, мені знадобилось п'ять-сім хвилин максимум, це з урахуванням того, що я ще паралельно знімала відео. Я мега задоволена результатом, я такого навіть не очікувала. Дійсно, я щиро рекомендую спробувати цей спрей. Він творить чудеса.